Дорогі отці, брати і сестри, нині ми вступаємо в Великий піст, який триватиме шість тижнів, щоб належно підготуватися до Страсного тижня і Великодня. Свята Церква, як любляча своїх дітей мати, готувала нас до цього періоду церковного року протягом чотирьох тижнів. Ще місяць тому ми згадували євангельську історію про чоловіка на ім'я Закхей, який виліз на смоківницю, щоб побачити Господа. Це вчить нас необхідності піднятися над щоденною суєтою, над марнотою, над усім земним, щоб зустрітися з Христом, який звертається до нас, до кожного з нас зі словами «Належить мені бути в тебе вдома». А в неділю про митаря і фарисея Господь притчею нас навчає, як потрібно правильно молитися, насамперед, не підносячи себе і не засуджуючи інших. Неділя про блудного сина пропонує нам гарний урок справжнього покаяння, як людина стає здатною тверезо оцінити своє життя, лише прийшовши до, в себе до тями і побачивши всю тяжкість свого стану, коли розуміє, що засобом для виходу з нього є справжнє покаяння. В неділю страшного суду ми маємо зосередитися на тому, як треба жити, як треба ставитися до ближнього, до тих, хто нас оточує, щоб при другому пришесті Господа нашого Ісуса Христа почути від Нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, і успадкуйте царство, яке вам приготоване від створення світу». Сам період Великого посту є найбільш зручним часом для глибокого аналізу і випробовування себе, щоб через щире справжнє покаяння прикрасити Церкву Христову і своїм подвигом, подвигом прагнення досягнути святості. Маємо пам'ятати, дорогі брати і сестри, що піст – це не лише утримання від скромної їжі, не лише обмеження в задоволеннях, стриманість в веселощах, розвагах, не лише навіть посилена молитва, частіше відвідування храму, інші зусилля для того, щоб своє тіло і душу тримати в належному стані. Це все, звичайно, є дуже важливе і потрібне. Однак не є самоціллю, а лише хорошими засобами для успішної внутрішньої праці над своєю душею, задля її очищення, для просвітлення, для духовного зростання, для освячення. Тому, вступаючи в Святу Чотиридесятницю, ми маємо зробити все можливе для того, щоб не втратити можливість спасти свою душу. Скажімо, хто не читає Святе Письмо, почнімо це робити зараз і бажано щодня. Хто ніяк не наважується позбутися гріха засудження, нині для цього час настав.
Хто не знайшов у собі сили волі припинити слухати лихослів'я, ремствування, зроби це зараз. Преподобний Антоній Великий закликає змінювати своє життя на краще, навіть у малому, і каже, хто приймає людину, яка злословить чи зводить наклепи на ближнього, той справді спілкується з вбивцею. А преподобний Іоанн Ліствичник указує, що безпечніше жити зі змією, ніж з лиходієм, наклепником і тим, хто злословить. Він каже, що не можна виявляти повагу до тієї людини, яка злословить ближнього, хто б то не був, якою б впливовою чи зовні поважною не була ця людина. Так ти зробиш користь і для себе, і для цієї нерозсудливої людини, і навіть для всього суспільства. В зв'язку з цим зараз, як ніколи раніше, дуже важливо якомога менше приділяти часу і уваги тим передачам, тим програмам по радіо і телебаченню, які наводять на такі гріхи. А що вже казати про телефон, скільки порожніх, навіть шкідливих розмов ми ведемо через нього. Між іншим, це все, крім вказаних гріхів, сприяє і появі розвитку в нас гріха праздності, однієї з форм ледарства. Дорогі брати і сестри, будемо духовно бадьорими, рішучими, постараємося обтрусити себе все гріховне, що обліпило, в'їлося в нас, що обмежує нас уже стати зараз на шлях хороших змін. Бажаю усім вам, дорогі брати і сестри, допомоги Божої у ваших трудах і подвига задля спасіння. Будемо старатися так провести цей піст, що в кінці його, вступаючи в Страсний тиждень, ми відчували себе духовно здоровішими, бадьорішими, світлішими, багатшими. Очевидно, всього досягати зараз, коли маємо стільки скорбот і бід з усіх сторін, буде ще складніше, ніж попередні роки. Але ж Бог бачить все. Він, звичайно, знає те, що в нашому серці і в нашій голові. Тому покладімося на Його святу волю. Будьмо добрими дітьми люблячого Отця Небесного і Святої Матері Церкви. Тоді матимемо милість і ласку Божу до нас, яка перебуватиме з нами навіть у найважчих обставинах, і берегтиме нас від розпачу і від відчаю, і сприятиме виявити в очах Божих нашу щиру віру, вірність, вдячну любов, до чого ми покликані, стаючи християнами. Благословення Господнє хай буде на всіх вас.